Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. 13-й каталог запропонував нам чудові оновлення, оновилися кольорові туші, улюблені рідкі тіні для повік і олівчики для очей. У нас ці продукти в каталозі були представлені і раніше, але зараз ми маємо чудове оновлення. Туші кольорові зроблені в Італії і мають 8 мл. Тіні рідкі також зроблені в Італії і мають 4 мл. Олівчики зроблені в Китаї і мають 3 грами. Минула лінійка кольорових тушей також була зроблена в Італії і має такий самий об'єм 8 мл 8,02. Тут також, тобто об'єм не змінився. Щіточки трошки відрізняються, як ви бачите, трошки ширша щіточка в новому варіанті, ви бачите. А в цілому, щодо м'якості, то вони не змінилися. Але абсолютно змінилася гама кольорів, як ви бачите. Ось це минула лінійка. Ви бачите, якщо навіть фіолетовий тон взяти, то він відрізняється в минулій лінійці і в новій. Якщо минула лінійка, ви бачите, він більш холодний, такий темний, то в новій лінійці він має такий трошки рожевий підтон. І ми маємо чудове оновлення, як на мій погляд, це така коричнева, довгоочікувана туш, трошки з таким червоним відливом, ви бачите. І гарний такий ясний синій тон. У нас і до того були варіанти синьої туші, але в новій лінійці, мені здається, синій тон найсвітліший.
Кольорова туш з ефектом гіпнотичного погляду V1. Ми маємо три ультрапігментованих відтінки. Туш має латексоподібну текстуру, надає об'єму, довжини та вигину для ефектного погляду. Туш має ультрапігментовану формулу. Спеціальна щіточка надає вії об'єму, розділяючи і не склеюючи їх. 48038 вишуканий бузковий. Наносити туш треба від основи вій в напрямку кінчиків зигзагоподібними рухами. І можна нашаровувати. Подивіться, які легкі розділені віки і який вишуканий тон туші. Мені захотілося порівняти з попереднім варіантом фіолетової туші. Подивіться, наскільки він більш яскравий.
А ось новий варіант, він надзвичайно виглядає елегантно, шляхетно, і після нанесення туш трошки темніє. От така сама історія, як туш з ефектом фільтру синя. Після нанесення вона більше уходить в чорний. 48039. Глибокий бургунді. Особисто я дуже чекала цей тон. Коричневий з червоним відливом. Ось ви бачите, які довгі гостренькі щетинки. Туш сама не густа, її легко нашаровувати. Вона дійсно дуже гарно розділяє віки. Але ось щіточка, треба дуже обережненько нею працювати, бо ці щетинки, ви бачите, вони довгі і гостренькі, щоб не вколоти повіку. Якщо так обережненько, не поспішати, то просто відмінний результат дає ця щіточка. Мені дуже подобається цей тон, він надзвичайно актуальний. Із зеленим олівчиком треба буде спробувати. 48040, небесний синій. Ви знаєте, це дійсно небесний тон. І до того у нас були сині туші, Онколор і синя туш V1 з ефектом фільтру, з такою цікавою щіточкою, спинка і тільки з одного боку щетинки. Для такого максимального фарбування від самих коренів. І ось подивіться, наскільки буде відрізнятися тон. От, бачите, OnColor, він дійсно синій. А V1 з ефектом фільтра, бачите, яка цікава щіточка, він після нанесення також уходить в чорний тон. А цей новий варіант, він дійсно залишається таким небесно-блакитним синім тоном. Мені він дуже сподобався. Він і взимку буде гарно виглядати. І я хочу вам сказати, що такі кольори, що їх можна дуже ефектно комбінувати. Бачите, на нижню повіку я нанесла туш OnColor, а на верхню саме V1 з ефектом фільтра. І бачите, вони всі три різні.
Олівчики для очей. Минула лінійка і нова лінійка. Об'єм не змінився, 3,01. Також зроблені в Китаї. В чому відмінність? Ось скільки я тестувала нові олівчики, вони не м'які, не такі супер м'які, але так добре малюють, і жоден в мене олівчик під час тестування не розкрушився і не зламався. Що не можу сказати про минулу лінійку. Отут такий недолік був. Тут він ліквідований, але вони не такі вже супер м'які. Ось, щоб ми порівняли кольори. Це нова лінійка, а це лінійка попередня. Як ви бачите, навіть чорний олівець в новій лінійці більш пігментований і більш глибокий колір має. Ось ми маємо гарний тон. Сірий це, бачите, в новій лінійці ми маємо дуже гарний тон сірий. І треба сказати, що це єдиний тон, не знаю, як передає камера, який має блискавку. Бачите, вона трошки переливається. В минулій лінійці, як ви бачите, у нас було два сірих тона. Один трошки темніший, а другий зовсім світлий. Так ось в новій лінійці він якраз посередині між олівчиками, тими сірими тонами, що були в попередній лінійці. 47 705, я вам його додатково покажу, мені він дуже сподобався. Ось ви його бачите? Дивіться, як малюється. Бачите, який гарний, як він переливається. Досить легко малюється, що до тушовки. Бачите, який? Що до тушовки? Ну, бачите, так. Можна розтушувати. Бачите, і він має блискавочку. Це єдиний олівець з усієї колекції в новій, який має глітер. Всі решта йдуть без глітера. Щодо синього тону, дивіться, ось попередня колекція. Дивіться, який темний, глибокий синій тон. То тут, якщо в новій лінійці взяти, бачите, наскільки він більш ніжний. І зовсім новий тон з'явився зелений, дуже гарний. У нас і був зелений тон, бачите, ось він з попередньої колекції. Він такий болотний зелений, а тут такий гарний зелений. Він такий Буде підкреслювати добре очі. Ось подивіться. Бачите, вони не м'які, трошки суховаті. Бачите, які гарні. І як тушується. Досить легко. Щодо нового коричневого тону. Ви бачите, попередня колекція, коричневий тон був більш темний. Нова колекція, коричневий тон більш світлий і має інший підтон, без рижого. Тобто такий чорний шоколад. Тіні. Попередня колекція і нова колекція. В новій колекції об'єм ми маємо 4 мл 0,1. А в попередній колекції ми мали 5 мл 0,1. Тобто на 1 мл рідкі тіні стали трошки менше. Вони стали більш по консистенції сухуваті. І щодо аплікатора. Аплікатор такий став трошки ширший. І ось цю дірочку він входить з силою. Ось бачите, попередній аплікатор і аплікатор, що зараз. Бачите, він по центру трошки ширший. Дивіться, оце у нас нова лінійка. Бачите, ось я малюю. Бачите, вони не так, що так трошки вони гарно тушуються, але трошки, як коли наносиш, такі вони не розтікаються. Суховаті. Варіанти лінійки. Бачите, перший тон зоряне небо, і ось ми бачимо, а ось попередня лінійка. Ось дивіться, синій тон. Наскільки він світліший в минулій лінійці і наскільки він темніший, пігментований в новій лінійці.
Дуже гарний сірий тон. Бачите, це я вже його так нашаровую, але він залишається дуже прозорим і гарним. Ось, друзі, попередня консистенція. Бачите, ось попередня. Бачите, яка вона більш така, як наноситься, вони більш вологі, і їх легше наносити. Новий варіант тіні так наносиш трошки з силою. Що не скажеш, ви знаєте, про другий відтінок у цієї лінійки. Він найбільш такий пігментований, ну, крім синього. Бачите, оці два найпігментованіші відтінки, синій і такий кавовий. До речі, цей відтінок називається «Магічне золото». Ну, на мій погляд, він, може, схожий на бронзу. Ну, такий і не бронза. Ну, дивіться, ось я його вам покажу більш докладно, оскільки, подивіться, от як він наноситься. Бачите? Який він пігментований. Що не скажеш про відтінок «Снігове сяйво». Він прозорий. Також відтінок «Зоряне небо». Бачите, два прозорих відтінки і два пігментовані. Магічне золото і мерехтлива ніч. Темно-синій відтінок. Пігментовані відтінки і прозорі відтінки. Снігове сяйво і зоряне небо. Дивіться, ми розтушуємо. Бачите, при одному освітленні він має такий коричневий підтон, а іншому падає світло, і він переходить в рожевий. Бачите? Оце цікавий момент. Ось, бачите, коричневе, рожеве. Ну і ви зараз, от я якраз спіймала світло, ви можете бачити, і снігове сяйво, відтінок розкрився інакше, мерехтлива ніч, магічне золото, бачите, з таким сірим відливом. А так, бачите, майже чорна мерехтлива ніч, прозорий зовсім снігове сяйво, коричневе магічне золото і світло-коричневе – це зоряне небо. Бачите, як цікаво. А ось ми вийшли на світло, бачите, вони зовсім міняються. Отака особливість.
І щоб це відео було максимально для вас корисним, я протестувала макіяж, який запропонований в каталозі. Він представлений на моделі, і я думаю, саме використані продукти, які будуть найбільш популярні з цього оновлення. Використано коричнева туш, коричневий олівець і тіні магічне золото. Ось я спробувала їх. Зараз на мені коричнева туш, коричневий олівець і тіні магічне золото. Мені сподобалося, що грифель у олівчика для очей перестав ламатися і розкрошуватися. Мені сподобалось, як стали наноситися рідкі тіні. Минулу лінійку я полюбляла більш наносити пальчиком, оскільки якось воно так не лягало рівномірно. Отут тої проблеми в мене з цим тоном взагалі не було. Я просто акуратненько нанесла і з першого разу і нічого я не поправляла. Я ось тут спробувала, бачите, розтушувати їх, і вони також це дозволяють. Щодо туші, туш мені здалася. Щодо туші, туш достатньо рідка і, мені здається, більш подовжуюча, ніж об'ємна. Прекрасно наноситься і ось подовжує віки прекрасно. Щодо щіточки, щіточка має таку властивість, вона трошки колюча, але чудово розділяє віки. Чудово розділяє віки і прекрасно подовжує їх. І ще яке зауваження: надзвичайно стійкий продукт. Ось я нанесла, ходила цілий день, дощова така погода, і ніякого що туш, що тіні, що олівець, ні розтікання, ні розмазування, ні осипання, нічого не спостерігаю. І треба подумати, як знімати. Знімати тільки засіб для водостійкої косметики або гідрофільна олія. Просто міцелярна вода важко знімається і взагалі так, ну, не знімається.
Якщо ви вже спробували новинки, будь ласка, поділіться вашими враженнями в коментарях. Я вам буду дуже вдячна. Я дякую вам за перегляд, бажаю гарного настрою. Якщо новиночки зацікавили, будь ласка, переходьте за посиланням, оформляйте собі дисконт і користуйтеся з задоволенням. Якщо є питання, також пишіть в коментарях, я буду дуже рада вам відповісти.
Sometimes like a silent call, like a distant melody. You can feel something's going on, and you know it's all you need. When you let yourself believe, I'm telling.